Шановний Олександр Михайлович, шановні колеги, певні сімейні обставини вимагають зміни місця мого проживання. На підставі цього я з сьогоднішнього дня звільняюсь з займаної посади. Я всім дуже вдячна за співпрацю. Бажаю всім мирного неба та скорішої перемоги.
Хочу сказати, що я достатньо високо оцінюю роботу Швець Ольги Володимирівни на цій посаді і керівництва лікарні. За півтора роки, які працювала керівник на цій посаді, було ефективно приєднано районну лікарню, що було проблемним питанням для нас багато років. Збільшено фінансування лікарні за рахунок пакетів НСЗУ, що і потрібно робити. І дійсно наразі всі проліковані випадки, всі пацієнти реєструються в системі Хелсі. За рахунок цього це фінансування збільшується, що потрібно робити і по пологовому будинку нам, коли він приєднається. Тому основним питанням зараз для нас стоїть приєднання пологового будинку, над чим буде працювати надалі команда міської лікарні. З завтрашнього дня виконуючий обов'язки призначається Шийко Олена Леонідівна. І найголовніше завдання, яке я ставлю, це якомога швидше і якісніше, ефективніше зробити приєднання пологового будинку до міської лікарні, щоб вже у нас працювало єдине медичне містечко в нашому місті. Давайте подякуємо Ользі Володимирівні за роботу в нашій команді. І бажаємо нових успіхів. І ще одне. Я не коментую фейки і маніпуляції, але хочу все-таки привести вам приклад того, як деякі місцеві аферисти роблять подібну брехню, так би мовити. Не секрет, що з Ольгою Володимирівною ми вже останні місяці ведемо розмову щодо переходу, звільнення з цієї посади. Почувши це, одна місцева аферистка через свій анонімний телеграм-канал запускає фейк, буцімто комусь вручені підозри в міській лікарні. От я, як офіційна особа, як міський голова, заявляю, ні минулий тиждень, ні останні 4 роки жодному працівнику лікарні, ні керівнику, ні медичній сестрі, жодному працівнику не вручались підозри. Але для чого це робиться? Це робиться, щоб підбурювати населення, створювати якісь хвилі невдоволення ще й під час військового стану. Людина, яка веде цей анонімний телеграм-канал, яка в кримінальних колах має прізвисько Жора, вона робить це регулярно, системно. Тому не дарма, що зараз українські спецслужби працюють над закриттям телеграма загалом по Україні, і це правильно.
А що робити свідомим українцям і патріотам? Це, по-перше, не читати помийки подібного типу, як Ніжин оперативно і так далі. По-друге, читати і довіряти тільки офіційним джерелам, офіційним засобам масової інформації. І бути свідомими, бути з холодною головою. Все треба аналізувати і дивитися. І так Росія багато вкидає коштів на те, щоб дестабілізувати ситуацію в столиці, по регіонам, по містам. Ми це розуміємо, це наш головний ворог на сьогодні. Але є ще й внутрішні вороги, які, очевидно, працюють в тому числі на нашого основного ворога. Тому залишаємося свідомими і кожен на своєму місці робимо свою роботу і робимо внесок в нашу перемогу, яка обов'язково буде. Слава Україні!